Вирок чи спосіб життя. Від псоріазу страждає близько чотирьох відсотків населення земної кулі. У перерахунку це понад мільйон українців. На офіційному обліку в Івано-Франківську перебуває чотириста хворих на псоріаз. В області налічують дві з половиною тисячі. Псоріаз – це хронічне захворювання, що вражає в основному шкіру. Як приручити невиліковну недугу, вчили у школі псоріазу. Курси для хворих та їхніх родичів розпочали на базі обласного шкірвендиспансеру. Це пожиттєвий стан людини і причин його виникнення чимало.
Стрес, інфекційне захворювання, погіршення в дієті, зловживання алкоголем та курінням. Псоріаз характеризується появою на шкірі характерного висипу у вигляді ділянки потовщення з почервонінням та лущенням.
Розвивається недуга у будь-якому віці з моменту народження і до глибокої старості. Однак найбільше псоріаз любить молодих, адже сімдесят відсотків пацієнтів перебувають у віці до двадцяти років. Через неправильне лікування хвороба може зробити людину інвалідом. Єдиного стандарту лікування не існує. До кожного потрібен індивідуальний підхід.
На сьогоднішній день жоден спеціаліст, дерматовенеролог і жоден будь-який спеціаліст не може контролювати і сказати, що людині, от я вас там пролікую, і у вас буде ремісія там рік або два роки. Всі методи спрямовані на те, щоб принести як можна менше шкоди пацієнту і сприяти як можна більше користі і подовженню цих термінів ремісії, термінів, коли немає клінічних проявів висипань. Фототерапія – це є фактично на сьогоднішній день золотий стандарт.
Участь у школі псоріазу безкоштовна. Відповідні тренінги тут проводитимуть кожного місяця. Лікарі навчатимуть, як жити з недугою, а учасники зможуть дізнатися про нові методи лікування. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.